Ой, казали вражі люди, що я заміж не піду. Я ж насіяла василечків у вишневому саду. Тепер і Василечки мені, і Грицько при мені, чорнявий, прихороший сподобався мені. Українська народна пісня «Ой, мельнику, мельниченьку». Солістка Любов Пироженко,
Олександра Судець.
Ой, мельнику, мельниченьку,
змели мені пшениченьку, соловей у саду тьох-та-тьох, соловеєчко, лишка чинди, черечинди, плечинда, речинда, лишка цюмба, перецюмба, грала, цюмбара. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця, конику, вертіться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Якщо хочеш петлювати,
треба нічку ночувати, соловей в саду тьох-та-тьох, соловеєчко, лишка чинди, черечинди, плечинда, речинда, лишка цюмба, перецюмба, грала, цюмбара. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця, конику, вертіться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
А хоч нічку,
а хоч білі, петлюй мені, я собі, соловей в саду тьох-та-тьох, соловеєчко, лишка чинди, черечинди, плечинда, речинда, лишка цюмба, перецюмба, грала, цюмбара. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця, конику, вертіться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Вже мукичка петлюється,
Галя Гриця цілується, соловей в саду тьох-та-тьох, соловеєчко, лишка чинди, черечинди, плечинда, речинда, лишка цюмба, перецюмба, грала, цюмбара. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця, конику, вертіться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Мати хлібець випікає,
мені сватів засилає, соловей в саду тьох-та-тьох, соловеєчко, лишка чинди, черечинди, плечинда, речинда, лишка цюмба, перецюмба, грала, цюмбара. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця, конику, вертіться, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Солісти на біс, прошу, солісти на біс.
Мати хлібець випікає,
мені своїм засилає, соловей в саду тьох та тьох, соловеєчко, личко чинди, черечинди, клечинто, речинто, личко тюмба, перетюмба, брала воду тюмбара. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриця, конику, ведмідя, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
На сцену запрошується генерал війська Чорноморського козацтва Петько Анатолій Іванович. Вітайте!
Високодостойне добірне товариство, від імені козаків та старшин я маю честь поздоровити сьогоднішнім святом всього нашого овідіопольського люду наш славний заслужений самодіяльний народний козацький хор «Райдуга». Дуже багато добрих теплих слів сказано, не буду повторюватись, але ми не можемо роз'єднати єдине ціле: керівник хору, батько хору, Польовий Микола Гаврилович і його діти, славні наші, як веселки, наші козаки та славні наші козачки. Тому, звичайно, я почну із батька, який породив оцей хор, оцих славних дітей. Рішенням нашої Ради старшин Чорноморського козацького війська українського козацтва пан Польовий Микола Гаврилович, генерал-хорунжий українського козацтва, наш народний генерал, вшановується орденом нашою козацькою відзнакою.
До ордена є універсал. На жаль, я охрип, вибачаюсь. Українське козацтво, Чорноморське козацьке військо універсал ушановується орденом Велика зірка Святий Георгій Побідоносець, Польовий Микола Гаврилович, генерал-хорунжий українського козацтва за особисті заслуги перед українським козацтвом у справі відродження, розвитку та захисту української державності на основі козацьких військових, історичних та духовних звичаїв і традицій та з нагоди ювілею 30-річчя Овідіопольського народного козацького хору «Райдуга». Перший заступник гетьмана, польовий гетьман, генерал-отаман Анатолій Петько, року Божого 2014-го, місяця жовтня, дня 17-го. Орден Святий Георгій Побідоносець. Немало перемог здобув пан Польовий із нашим хором «Райдуга», з нашими козаками і козачками на пісенному розмаї. Ну і подальших перемог.
Як достойно служу Україні!
Шановне товариство, ну, і відповідно, в честь нашого сьогоднішнього свята почесна грамота. Чорноморське козацьке військо нагороджує Польовий Микола Гаврилович, художній керівник народного козацького хору «Райдуга», а по-нашому по-козацькому отаман хору, за вагомий внесок у відродження та утвердження українських козацьких національно-патріотичних, історичних, військових, духовно-культурних і господарських цінностей, організацію національного ідейно-духовного гарту, військово-патріотичного фізичного вишколу козаків, проявлені звитяжність, мужність, відданість та з нагоди Дня українського козацтва і ювілею 300-річчя Овідіопольського народного козацького хору «Райдуга». Зичу вам козацького здоров'я, наснаги, міцності духу, родинного щастя, подальшого удосконалення гарту, сили і чину у виплеканні козацької нації на розквіт нашої неньки України. Слава Україні! Слава козакам! Шановне товариство, відповідно, всі діти нашого батька отамана також нагороджені почесними грамотами. Ну, я хотів би відзначити з них наших полковників, славних наших солістів, Слонського Віктора Семеновича, а також нашого Видатного нашого, можна сказати, поета, письменника, публіциста, краєзнавця. Вже сьогодні на сцені був, я вже спущусь до вас, вручу пана Ройченка Анатолія Семеновича, нашого також народного генерала козацького. Я спущусь і вручу вам вже на місці, щоб ви не піднімалися. Ну, хотів би відзначити, нема в залі Левчук Володимир Володимирович свій час допоміг з екіпіровкою казацької наших історичної, як говориться, відповідно нашим звичаям наших козаків і відповідно вбрання казачкам. От Лазаренко Олександр Григорович, староста, постійний староста, не мовчать. Так. Ну і всім вже вручимо, як кажуть, після. Так.
Вручимо за столом, так буде краще.
Хай живуть козаки! Виконує хор.
Солісти Віктор Солонський та Анатолій Верлан.
Як козак вирвали коло козаченьки, вражі бусурмани тішились на гак. Глянувши востаннє на цей світ біленький, у смертну годину козак мовив так.
Хай живе, хай живе наша Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Як вороги кляті нас на кіл сажали, в тюрмах мордували, різали, пекли. Козаки у хатах життя не вберегали, волі України їхні ми були.
Хай живе, хай живе наша Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки.
Хто живе на світі і хто жити буде, то стежки козацькі буде ще топтать. Щоб життя буяло, щоб раділи люди, дай Бог не востаннє ці слова сказать.
Хай живе, хай живе наша Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки.
Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Всі!
Єднайтеся, творіть, любіть, святому сонечку радійте і край свій рідний бороніть, у теплу землю зерно сійте. Збере всіх пишний коровай за щедрії столи багаті, і буде радість на землі, і буде щастя в кожній хаті. Єднаймося, люба родино! Солісти Олександр Мосійчук та Марія Васякіна.
Коли по хрещеному краю молитва навала битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва.
Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
О, батьківська земля святая, цілую тебе урочисто, утвержуй, калино, братая, рясне, як у тебе намисто.
Єднаймося, люба родина, хай буде до віку єдина свята Україна. Єднаймося, люба родина, хай буде до віку єдина свята Україна. Коли по хрещеному краю Були то навала, то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва.
Єднаймося, люба родина, хай буде до віку єдина свята Україна.
Ми щиро дякуємо за вітання кандидату в депутати Верховної Ради Добрянському Віктору Андрійовичу та Гуляєву Василю Олександровичу. Хай життя в країні стане і стабільним, і заможним, щоб життя нам Богом дане міг прожити достойно кожен, щоб були в своїй оселі і щасливі, і веселі.
І на кінець послухайте, будь ласка, гімн України «Реве та стогне Дніпр широкий».
Спасибі, дорогі друзі. Ми вас чекаємо на наших концертах. Будемо раді вам завжди, завжди, завжди постійно. Слава Україні! Слава Україні! Слава, слава! Спасибі!
Привет, привет. Привет, как дела?
Спасибо вам, що
І вам дякуємо. Ви нас дійсно нормально.
Сергей Игоревич, а вы как, довольны?
Вам, друзі і родина,
Довольны?
Щоб ви 100 років щасті жили і до останньої хвилини любили і вас любили.
Сразу видно, что фермер. Видишь, рубашка. Точно.
Є про що сказати, згадати. Хай солодким буде нам вино. Ми будемо до ранку співати. Дай Бог вам, друзі і родина, щоб ви сто років щасті жили і до останньої хвилини любили ви вас, любили. Дай Бог вам, друзі і родина, щоб ви сто років щасті жили і до останньої хвилини любили ви вас,
Ага, ну я помню, це помню. Це вже под закатом, под закатом. Я все це знаю. Вовка сейчас в Ізраїлі, старший син.
Я знаю,
А Сашка в Сумах.
Да, він приїжджав до мене.
Ну, удачі вам.
Знать була у роду у нас козачка, ото неї вдалася і я. Знать була у роду у нас козачка.
Чого вона не ходить?
Ні, я не колись ходила.
Когда могла, співала, всегда.
Вас
Я вам другу заспіваю.
Да, давайте, давайте. Тихо. А чесно.
На прощання. Нет.
Тихо.
Надвечір'я. Щас, щас, щас.
То, що ми співаємо.
Надвечір'я в саду заброшенным, на прощание мне руку пожми. Все, что было у нас хорошего, ты с собою.
Ні, просто колись я
Молоток.